Вітаю! Мене звати Ніна Лівчук, і я співзасновниця громадської організації Impact Force. І я рада вас вітати на другому наборі Impact Business Accelerator. Impact Business Accelerator створений для активних українських підприємців, які хочуть зміцнити свій бізнес, зробити внесок у післявоєнне відновлення України та створити довготривалий соціальний вплив. Під час першого етапу Impact Business Accelerator у вас буде можливість прослухати 10 онлайн-модулів, які відкриють для вас нові горизонти знань і навичок. Не втрачайте шанс стати рушійною силою змін. Бажаю вам натхнення та успіхів на цьому важливому шляху. Разом ми здатні творити справжні зміни вже сьогодні.
Вітаю учасників акселератора Impact Business. Мене звати Віталій Опришко, я кандидат технічних наук, старший науковий співробітник Національної академії наук України та керівник Української енергетичної ініціативи Глобального договору ООН в Україні. Тема сьогоднішньої лекції – сталий розвиток для бізнесу. Говорячи про сталий розвиток, складно оминути основний такий, напевно, документ, без якого не виходить жодна публікація чи виступ про сталий розвиток, а саме доповідь «Наше спільне майбутнє», котра була представлена в 1987 році комісією ООН під керівництвом Гру Харлем Брундтланд. В цій доповіді, яка потім вийшла в якості книги, підкреслюється необхідність інтеграції екологічних питань, підкреслюється проблема бідності як однієї з причин екологічних проблем, підкреслюється необхідність обмеження економічного зростання з урахуванням економічних показників, закликається до розвитку відновлювальна енергетика та підвищення рівня ефективності споживання електричної енергії. І загалом ця доповідь мала досить такий значний вплив на подальшу повістку, котра стосується сталого розвитку. Але хотілося б почати трішечки з історії, не такої глибокої, як виникнення цього поняття в 17-18 століттях, а підкреслити роль українців у формуванні концепції сталого розвитку. Розпочати хотілося б з Володимира Вернадського. Це не лише один із засновників Української академії наук, перший президент Української академії наук, людина, в честь якої названа найбільша бібліотека в Україні, і той, хто зображений на найбільш жаданій купюрі серед доступних від Національного банку України. Він також ввів поняття ноосфери.
Запропонував оригінальну теорію, згідно з якою ноосфера є третя у послідовності основних фаз розвитку Землі, таких як утворення геосфери неживої природи та біосфери живої природи. В його розумінні ноосфера – це етап розвитку біосфери, на якому людина свідомо, використовуючи свої знання, буде підтримувати існування біосфери та сприяти її подальшому розвитку. Фактично, поняття ноосфера – це сфера взаємодії людини та суспільства. І ще одна людина, котру варто пригадати, говорячи про сталий розвиток, це Богдан Гаврилишин. І пан Богдан був очільником однієї з бізнес-школ у Женеві. І коли ця бізнес-школа відзначала своє 25-річчя, колектив шукав ідеї, як правильно відсвяткувати таку важливу подію. І один із професорів, Клаус Шваб, запропонував організувати таку конференцію з менеджменту, на яку запросити досить велику кількість гостей для обговорення важливих питань. Ця ідея спрацювала, конференція стартувала влітку 1971 року і зібрала понад 400 керівників різних європейських фірм і представників наукових інституцій. Клаус Шваб назвав цей захід амбітно «Європейський форум з менеджменту». Нині, понад 50 років по тому, ми знаємо цей форум як економічний форум у Давосі. І досить таки приємно, що пан Богдан Гаврилишин на той час був директором цієї бізнес-школи. Пан Богдан був учасником Римського клубу. Це така міжнародна неурядова організація, котра об'єднує провідних науковців, бізнесменів, лідерів думок. І перша її доповідь, котра вийшла в 1972 році і називається «Межі зростання». Обкладинку англомовного видання ви можете бачити на екрані. Її було перекладено понад 30 мовами. Її наклад складає близько 12 мільйонів примірників. І ця доповідь підсвічувала ту проблему, що людство очікує екологічна катастрофа, якщо людство не буде відповідально ставитись до збільшення виробництва, буде ігнорувати зростання населення та інші проблеми. Говорячи про сталий розвиток для бізнесу, варто тримати в голові той факт, що основною задачею бізнесу є саме економічний розвиток. Тому мені дуже подобається визначення Джефрі Сакса, що сталий розвиток – це економічний розвиток, який є соціально інклюзивним, та екологічним. Говорячи про основні концепції сталого розвитку, хотілося б зазначити корпоративну соціальну відповідальність, або, як ми її знаємо, скороченням КСВ, також іноді її називають соціальна відповідальність бізнесу. Це насамперед відповідальне ставлення компанії до свого продукту, до тих послуг, які надає компанія, до своїх споживачів, коли компанія будує діалог зі своїми споживачами і взаємодіє у вирішенні найгостріших проблем зі суспільством. Це, по-перше, добровільні зобов'язання бізнесу, вони зазвичай не мають жодних метрик. Також КСВ – це розумно з точки зору бізнесу. Компанії, які впроваджують КСВ, покращують свою репутацію, залучають кращих працівників, підвищують лояльність клієнтів та інвесторів. КСВ охоплює різні аспекти – від екологічних ініціатив до програм розвитку громад, від етичних практик у ланцюгах поставок до волонтерства безпосередньо співробітників цих компаній. Говорячи про сталий розвиток, дуже складно оминути ESG. ESG на слуху – це вже такий добре впізнаваний бренд, і концепція або система критеріїв ESG виходить безпосередньо з самої її назви. Тобто це абревіатура, акронім, і відноситься до environment, тобто до навколишнього середовища. Це відповідальність компанії насамперед перед планетою. Кліматичні зміни, забруднення, виснаження природних ресурсів – ці проблеми стосуються кожного, і бізнес має бути саме частиною вирішення цих проблем, а не створювати ці проблеми. S у нас це social, тобто це про людей, про справедливі умови праці, про різноманітність, про права людини. Успішні компанії розуміють, що їх найцінніший актив – це люди. G – це governance, прозорість, етика, відповідальне управління – це фундамент довіри між бізнесом, інвесторами та суспільством. На перший погляд, про яку важливість усіх цих критеріїв та показників можна говорити, коли українські міста чи не щодня зазнають ворожих обстрілів. Але це лише на перший погляд. Для того, щоб відбудувати українську економіку, нам необхідно залучати інвестиції. Без впровадження ESG-стратегій жодна фінансова інституція навіть не розглядає заявки. Це стосується як Європейського банку реконструкції та розвитку, Міжнародного банку, різних IFC, DFC. І навіть якщо ви матимете справу з комерційною організацією, маючи В своєму активі впровадженні ESG-стратегії ви зможете претендувати на зниження відсоткової ставки по вашому кредиту. Ну і, звичайно, це глобальні цілі сталого розвитку, або, як ми їх знаємо, SDG. Це 17 амбітних цілей, прийнятих усіма державами-членами ООН у 2015 році. Ці цілі спрямовані на досягнення кращого та більш стійкого суспільства до 2030 року, а це вже незабаром, за 6 років в ООН будуть звітувати щодо досягнення цих цілей. Варто зазначити, що цілям сталого розвитку передували цілі тисячоліття, які закінчувалися якраз у 2015 році і яких вдалося досягнути частково. Здебільшого це стосувалося боротьби із бідністю. Проте наразі цілі SDG також не досягнуті. Проте для кожної з цих цілей розроблена ціла низка критеріїв. І саме ці критерії можуть слугувати тими орієнтирами для компаній, на які варто звертати увагу. Це такі індикатори, що дозволяють включити в оцінку як рівень бідності, рівень смертності матерів, доступ до чистої води чи рівень викидів парникових газів тощо. Індикатори регулярно переглядаються та оновлюються статистичною комісією ООН, і ці індикатори вони прив'язані до кожної країни. І кожна країна має свої виокремлені показники, на які вона має повпливати в майбутньому. Насправді, усі три зазначені концепції, вони мають дещо спільне між собою, да? Тобто ми говоримо про сталий розвиток, і звичайно, що кожна з них вона відповідає за цей сталий розвиток. Проте варто розрізняти їх основні такі відмінності. Як вже я казав, КСВ вона не має чітких стандартів або метрик для оцінки ефективності, що робить дещо важким порівняння результатів. На відміну від КСВ, SDG – це міжнародні цілі, і вони вже мають досить такі чіткі індикатори і показники для оцінки досягнення прогресу, які можуть слугувати таким певним орієнтиром. І безпосередньо ESG вони зосереджені на створенні порівняльних метрик та для оцінки прогресу всередині компанії. Тому варто об'єднувати усі три концепти при розбудові власної стратегії сталого розвитку для вашого бізнесу. Часто компанії зловживають Термінами сталий розвиток, і тому я хотів би вам трішки розповісти про такий термін, як greenwashing. Основна мета грінвошингу – створити позитивний імідж компанії як екологічно відповідальної, не здійснюючи при цьому суттєвих змін у своїй діяльності. Можливо, ви чули про кейс, який трапився з компанією Volkswagen, і вона була змушена відкликати партію своїх автомобілей з американського ринку. Це яскравий приклад грінвошингу, який також показує, наскільки ця компанія є вразливою до питань сталого розвитку в контексті дезінформації своїх споживачів. Компанія Volkswagen була змушена відкликати досить таку велику партію своїх автомобілей, заплатити компанії, котра приймала ці автомобілі з американської сторони, і там судовий процес тривав, здається, десятиліття, і для компанії Volkswagen спричинив досить такі значні збитки, не лише фінансові, а й репутаційні. Щоб не стати жертвами грінвошингу, перевіряйте конкретні твердження та сертифікації, котрі надають вам ваші партнери чи постачальники. Шукайте прозорість у звітності компанії, як фінансовій, так і нефінансовій. Звертайте увагу на невідповідності між твердженнями компанії та безпосередньо діями, котра ця компанія здійснює. У сучасному світі споживачі та стейкхолдери все більше звертають увагу на екологічні та соціальні питання. Бізнес, який ігнорує сталі практики, ризикує втратити репутацію. Це може призвести до втрати довіри, яку дуже важко, дуже важко відновити. Несталі практики можуть призвести до вищих операційних витрат у довгостроковій перспективі. Наприклад, компанії, що залежать від невідновлювальних або від викопних джерел енергії, можуть стикнутися з волатильністю цін чи з перебоями в їх постачанні. Саме це ми бачили на європейському енергетичному ринку на початку повномасштабного вторгнення у зв'язку з проблематичністю поставок енергетичних ресурсів, особливо природнього газу, зі сторони країни-агресора. Також можуть зростати витрати, пов'язані з управлінням відходами та неефективністю використання енергетичних ресурсів. Також до ризиків варто віднести регуляторні ризики. Уряди багатьох країн світу впроваджують все жорсткіші і жорсткіші політики. Це стосується як ринку енергетичних ресурсів, так і ринку викидів СО2. Бізнес, який не дотримується класичних стандартів, класичних підходів, стикнеться з санкціями, особливо ті компанії, котрі планують працювати на європейському ринку. Наприклад, зелений курс Європейського Союзу встановлює більш жорсткі вимоги до компаній, що будуть працювати на його території. Проте сталий розвиток також відкриває і низку можливостей. Для компаній, що впроваджують підходи щодо сталого розвитку, відкриваються нові ринкові можливості. До цих компаній більш лояльніше ставляться споживачі, так як споживачі все більше надають перевагу екологічно чистим продуктам, і компанії, які інноваційно підходять до цього, можуть захопити значну частку ринку. Наприклад, ринок електромобілів зараз швидко зростає завдяки саме попиту і думці споживачів про те, що це більш чистий транспортний засіб і він не створює додаткового забруднення для міста, де ці люди мешкають. І також бізнеси, які надають пріоритет сталому розвитку, часто спостерігають вищу лояльність споживачів. Споживачі більш схильні залишатися з брендами, з тими брендами, які відповідають їх цінностям. І також впровадження сталих практик може призвести до зменшення витрат і до певної економії. Наприклад, сюди варто віднести саме заходи з енергоефективності. Компанії, котрі інвестують у заходи з енергоефективності, вони не лише отримують фактично грошову економію, економлячи споживання енергетичних ресурсів, але й вони роблять свій вклад у зменшення викидів. Так як один зекономлений кіловат електричної енергії – це фактично 2 кіловати виробленої енергії. Компанії, які інвестують у відновлювальні джерела енергії, часто спостерігають зниження довгострокових витрат на енергію, так як ціна на енергетичні ресурси впродовж багатьох років зростає, вартість електричної і теплової енергії зростає, тому інвестиція у відновлювальні джерела енергії завжди, завжди є окупною. Тобто, порівнюючи ризики і можливості, котрі є, варто розуміти, що сталий розвиток – це не лише правильний вибір, але й досить розумний. Ризики, з якими може стикнутися компанія, що не впроваджує політики зі сталого розвитку, вони занадто великі, а можливості досить значні, щоб їх просто ігнорувати.
Компанії, які інтегрують сталість у свою стратегію, не лише сприятимуть створенню кращого світу, але й закріплять за собою такі позиції лідера на тому сегменті ринку, на якому вони працюють. Як приклад успішних практик впровадження елементів сталого розвитку, хотілося б підсвітити компанію Patagonia з її програмою Worn Wear, спрямовану на продовження життєвого циклу одягу. Тобто компанія Patagonia пропонує ремонт, повторне використання та переробку. Вона пропонує не лише додаткову цінність споживачу, продовжуючи життя тих речей, які він носить, але й надає можливості для повторної переробки одягу і дає цьому одягу друге життя. Компанія Patagonia організовує тури з мобільними ремонтними майстернями, де люди можуть безкоштовно відремонтувати свій одяг. Компанія навчає споживачів, як доглядати за своїм одягом, щоб він довше мав товарний вигляд і не псувався. Це, звичайно, посилює лояльність клієнтів, і вона також створює додатковий дохід для компанії через те, що компанія може повторно продавати відновлені продукти. Ініціатива Worn and Wear є прикладом переходу до економіки замкнутого циклу в модній індустрії. І вона кидає виклик швидкоплинності модних трендів і пропонує зовсім інший підхід, коли речі можуть слугувати не один сезон, не два, а навіть 5, 10 та більше. Ще гарний приклад – це компанія Apple, котра пишається своїми практиками з повторного використання, да, тобто з ресайклінгу, використання відновлювальних матеріалів, тобто там океанічний пластик і таке інше. Іноді здається, що компанія Apple бере занадто багато на себе відповідальності, зменшуючи наповнення, да, тієї коробочки з айфоном, яку ми часто купуємо там, де ми тепер не можемо знайти, наприклад, зарядку. Але це в свою чергу спонукає споживача більш раціонально використовувати наявні в нього ресурси. Тобто, якщо у вас вдома є одна зарядка, чому не використати її вдруге? Для того, щоб інтегрувати сталий розвиток у свою бізнес-стратегію, потрібно вирішити досить складну мінмаксну оптимізацію. Тобто потрібно мінімізувати свій негативний вплив і одночасно максимізувати свій позитивний вплив. Якщо компанія розглядає, що саме, який негативний вплив вона чинить, це зазвичай пов'язано з її основною діяльністю. Якщо компанія є великим виробничим підприємством, звичайно, що вона, можливо, спричиняє додаткові викиди шкідливих речовин як у атмосферу, так і, можливо, в стічних водах. І тому зменшення кількості використаного паперу бухгалтерією цієї компанії виглядає досить дивно. Тому потрібно фокусуватися на основній діяльності компанії і скорочувати негативний вплив саме в тих сегментах діяльності бізнесу, які принесуть найбільший такий, можна сказати, мультиплікативний ефект. Якщо це компанія енергетична, то звичайно, що це будуть викиди СО2. Якщо це компанія хімічна, це будуть викиди шкідливих речовин чи утилізація шкідливих речовин. А ось щоб максимізувати позитивний вплив, відповідно потрібно фокусуватися на тих елементах, які також дають мультиплікативний ефект. Для компанії, котра традиційно є, умовно кажучи, енергетичним гігантом і користувалася вугільною генерацією, логічним є перехід на відновлювальні джерела енергії. І ми це бачимо не лише по міжнародним компаніям, а й по українським компаніям. Так, учасник української енергетичної ініціативи, найбільша приватна енергетична компанія України, вже досить довгий період інвестує саме у відновлювальні джерела енергії, зменшуючи частку своєї вугільної генерації. На жаль, досить таки прискореними темпами у зв'язку з ракетно-дроновими атаками по генеруючим потужностям цієї компанії. Говорячи про сталий розвиток і впровадження стратегій щодо сталого розвитку вашої компанії, часто виникає питання, да, з чого почати. І, на мою думку, основне це не чекати. Не чекати створення нових регуляторних політик чи дій, законів, що прийде якийсь перевіряючий орган і випише вам штраф за те, що ви не робите те чи інше. Потрібно діяти проактивно, діяти наперед. Для того, щоб почати, да, потрібно визначити певні цілі, і для цього необхідно оцінити ваш вплив. Тобто необхідно проаналізувати, на які сегменти компанія має найбільший вплив, на що впливає ваша діяльність, які елементи ви можете покращити. Необхідне залучення керівництва та правління компанії, так як без їхнього погодження неможливо взяти на себе зобов'язання щодо досягнення тих чи інших показників. Також необхідно розробити план дій, визначити цілі на основі оцінки впливу, визначити конкретні напрямки чи конкретні елементи в рамках концепції сталого розвитку. Ці цілі мають бути смарт, тобто конкретні, вимірювані, досяжні, релевантні, і головне, що ці цілі мають відслідковуватись впродовж певного періоду часу. Також необхідно залучати зацікавлених сторін, до яких можуть відноситись як ваші партнери, співробітники, так і безпосередньо ваші клієнти. І також інтеграція в бізнес-стратегію. Після того, як встановлені цілі та залучені всі зацікавлені сторони, необхідно інтегрувати сталість у загальну бізнес-стратегію. Це означає включення сталих практик в операційні процеси, в корпоративну культуру, в прийняття рішень. Більшість компаній не звітують щодо сталого розвитку. Ті компанії, що звітують, вони готують здебільшого звіти з корпоративно-соціальної відповідальності або мають просто розділ на сайті, який називається «Сталий розвиток», де вони розміщують новини чи підсвічують певні свої активності, котрі, звичайно, мають свій сталий вплив, проте вони не є досить релевантними для цієї компанії. Ті компанії, і в тому числі і українські компанії, котрі готують звіти, зазвичай роблять їх за стандартами GRI або відповідно до вимог глобального договору ООН, котра є саме тою організацією, що навчає компанії, як їм розпочати свій шлях до впровадження сталих політик. З огляду на законодавство України, великі компанії зобов'язані подавати звіт про управління, де вони частково розкривають питання сталого розвитку. Проте з моменту входу в дію цього закону у 2018 році з кожною новою ітерацією ці вимоги стають все жорсткішими та жорсткішими. Говорячи про впровадження ініціатив сталого розвитку, хотілося б виділити три основні, на мою думку, і найпростіші щодо імплементації. Це енергоефективність, що може значно зменшити споживання електричної енергії чи теплової енергії і одночасно зменшити фінансові витрати на енергетичні ресурси. Це циркулярна економіка, що передбачає зменшення відходів через повторне використання, переробку чи правильну утилізацію продуктів. Наприклад, компанії можуть впроваджувати програми зворотнього збору продуктів для переробки або розробляти продукти, які легко розбираються та легко переробляються. І відповідальні ланцюжки постачання, тобто забезпечення прозорості та відповідальності у ланцюжках постачання є важливим кроком на шляху до сталого розвитку. Це може включати аудит постачальників, впровадження етичних стандартів, боротьба з різними корупційними складовими.
а також сприяння добробуту працівників у цих ланцюжках поставок. Так, існує твердження, що в кожній літій-іонній батарейці є краплинка сльози африканської дитини, котра займається видобутком кобальту на нелегальних копальнях Чорного континенту. І наостанок хотілося б підсвітити той факт, що найбільші інвестиційні компанії, котрі розглядають ESG як один із безпосередніх критеріїв при прийнятті рішень щодо фінансування того чи іншого проекту, останнім часом почали уникати саме терміну ESG. Так, компанія BlackRock чи CEO Ларі Фінк щороку виходить з листом до інвесторів у 2023 році по причині безлічі скандалів, пов'язаних з ESG, спричинених в тому числі політичними переконаннями деяких партійних лідерів, сказав, що він більше не буде використовувати саме термін ESG. Проте і у 2023, і у 2024 він підкреслив, що компанія BlackRock, під управлінням якої знаходяться активи в розмірі 10 трильйонів доларів, тобто це 10 мільйонів по 10 мільйонів, сказав, що вони залишаються вірними принципам сталого інвестування і будуть продовжувати радити своїм клієнтам по їхнім портфелям щодо сталих інвестицій і будуть підтримувати і інвестувати саме у сталі компанії. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у Impact Business Accelerator. Давайте разом ставати творцями змін та імплементувати стратегії сталого розвитку у діяльність вашого бізнесу.